Мене звати Расторгуєв Дмитро Федорович. Я старший солдат Збройних сил України. Вступив в лави ЗСУ в перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. У мене старший брат Расторгуєв Федір Іванович так само вступив у лави ЗСУ і зараз знаходиться на нульовій позиції. Я думаю, вам відомо, що це. Ви всі розумні люди і добре розумієте, що якби я, чи мій брат, чи мій батько не любили нашу державу, нас би там не було. Адже ми ризикуємо своїм життям. Життя – це найцінніше, що є у людини. Також в мене є сім'я, в мене є двоє дітей, дружина, хороша робота, хороший колектив. Я це все залишив, тому що я люблю свою державу. Я люблю Україну. Для мене вона найкраща. Так само для мене найкраща моя віра. Я дуже люблю свою віру. Українську православну віру, предстоятелем якої є митрополит Онуфрій. І митрополит Онуфрій на всю Україну благословив відкрито всіх українців захищати територіальну цілісність України. Тому, будь ласка, заспокойтеся. Якщо хтось у чомусь винен, якщо знаходяться якісь колаборанти, які не виконують благословення предстоятеля церкви, то це злочинці, і в них є ім'я та фамілія. Їх за це потрібно судити, їх за це потрібно наказувати. Але віра не повинна від цього страждати. Я вас дуже прошу, давайте об'єднуватися. Нам потрібно перемогти. Нам для цього потрібно єднатися. А потім ми повернемось і обсудимо всі наші питання. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Господу Богу!